О, давайте, граємо, граємо. Що ви там посідали?
Віддали передачу, поставили руки. Ви прийняли знизу, ви вернули руки на землю. Тобто це такий автоматичний рух. Це наші чудові хлопці. Це вже третій день наших тренувань. Ми готуємося до всеукраїнських ігор з волейболу. В цілому я задоволена підготовкою з урахуванням того, що всі хлопці на дуже-дуже різних рівнях, тому що є такі, які е, взагалі вперше, більша половина вперше, хто сів на майданчик і не знали, що таке волейбол. І тому це такий додатковий квест. Ми проходимося по всіх елементах волейболу, щоб дати такі їм ази і базу волейбола. Паралельно трошки психології волейболу, трошки теорії волейболу, трошки командотворення. І все, що відбувається на цьому таборі, це все про те, що вони мають бути єдиною командою і один одному помічні. Дуже важливо те, що у них є ось цей їх військовий досвід, є вже структурність виконання дій. І це в тренуваннях мені особисто це допомагає. Це, що вони візьмуть з цього табора, вони зможуть перенести в те життя, в якому вони зараз є. І вже зараз хлопці кажуть: о, клас, я приїду, я спробую, я в себе організую. Хтось тут познайомився, їх вже двоє, <laughs> і їм вже буде легше на місцях, вони теж щось організують. І так це має множитися і розвиватися.
Двойний блок. Один, е, один що подає, інший пасує, два б'ють.
Сидячий вперше. Типу, правила і різниці між стоячим і сидячим немає, але ж, але ж все ж таки, да, сидячий вперше. Враження супер, емоції не перевершені. Рекомендую як вид реабілітації. Немає нічого неможливого, треба тільки захотіти.
Це не професійний спорт, це не спорт високих досягнень. Ми збираємо тут учасників зі всієї України. Зараз маємо тут сорок вісім ветеранів військовослужбовців, які не мали попереднього досвіду в цьому виді спорту. Ми не тішимо себе ілюзіями, що волейбол сидячи – це той вид спорту, в який наші учасники закохаються. Тому, окрім волейболу сидячи, ми створюємо і даємо можливості познайомитися з іншими видами спорту. Коли люди потрапляють сюди вперше, вони не зовсім розуміють, як буде влаштований процес.
Окрім тренувального процесу, ми надаємо ще й фахову підтримку фізіотерапевтів, реабілітологів, масажистів, психологів, які впродовж всього періоду часу дають свої консультації, рекомендації стосовно того, який вид спорту є корисним при тим травмам, пораненням або захворюванням, які у них є, а який, можливо, навпаки буде шкодити. І ми все, що ми робимо тут, це про відновлення через спорт, а не про травматизацію ще більшу через овернавантаження, які насправді інколи бувають, коли люди не розуміють і не дуже правильно підходять до процесу підготовки до змагань.
Мене звати Вадим, я з міста Біла Церква, чинний військовослужбовець. На даний момент я являюсь зовнішнім пілотом-оператором безпілотних авіаційних комплексів. В військо я потрапив в березні дві тисячі двадцять другого року. Перші бойові – це за Бахмутом, Весела Долина, Опитне. У ворога була задача до першого вересня зайти в Бахмут, але ми стояли ще перед Бахмутом за декілька кілометрів, і ми не давали їм цього зробити. У двадцять третьому році ми були безпосередньо вже виїхали восени і тримали оборону в районі Часового Яра, Хромове, Іванівське, Богданівка, теж в районі Бахмута. Все, всі, всі свої ротації я проводжу на Донбасі. <laughs> Донеччина чомусь <laughs> мене дуже сильно любить. І після цього в двадцять четвертому році ми знову повернулися в Часів Яр. Там же я отримав своє перше поранення, мінно-вибухову травму. Ми пішли на евакуацію наших побратимів. На жаль, не вдалося їх евакуювати. Ми всі отримали поранення, ми всі стали трьохсотими, а хлопці, яких ми евакуйовували, вони загинули, тому що ворог чекав моменту, коли їх прийдуть евакуйовувати, і просто, ну, почав нас обстрілювати з усього. І там дуже мало шансів, нам дуже сильно повезло, що ми взагалі вижили. Чисельні контузії, я просто їх перестав після третьої рахувати. Типу, я не знаю, скільки їх у мене вже взагалом, типу, я не звертаю на це увагу. Ну, типу, умовно, там за квітень місяць мені розбили дві позиції. Умовно кажучи, це дві контузії. Тобто за місяць можна навіть дві контузії отримати. Я не кажу там про те, що це може, від, скільки, скільки їх було там, умовно, за три роки. І я дуже сильно люблю спорт з самого дитинства. За ці роки війни дуже сильно не вистачає правильних таких спортивних навантажень. Типу, навантажень <laughs> з головою, якщо чесно, типу, Деколи вони надмірні, типу, але саме таких спортивних, від яких ти можеш кайфанути, відпочити, розслабитись, перегрузитися, то їх не вистачає, от дійсно.
Ну нормально, нормально, для початку добре.
Хлопці, ну, це люди, які пройшли певний якийсь, не певний якийсь, а військовий досвід, бойовий досвід. Люди запальні і в силу цих от таких особливих змін в собі можуть знімати такі речі, як безпеку для себе і в плані от поривів, скажімо так, в запалі змагань, тренувального процесу можуть себе травмувати, або ж, незважаючи на свої попередні травми, поранення, робити ті речі, які їм не буде корисно. І ми, власне, стараємося просто направити в правильне русло, можливо, десь в чомусь обмежити, а в чомусь і підтримати учасника, щоб він більш правильно, більш корисно для себе провів тренування і сам, сам весь процес взагалі реабілітації тут.
Намагаємось прибирати м'язове напруження, бо етап відновлення, він дуже важливий після спортивних навантажень, тому попит <laughs> дуже великий на ці процедури. Цю ногу просто ми намагаємось відновити, да, і функціонал, а цю розслабити, тому що зараз на неї йде основне навантаження, тому пропрацьовувати треба і цю, і цю, обидві. Насправді людина не проходила реабілітацію, як ми з'ясували. Після того, як пройшла госпіталь, операцію, в неї не було реабілітації, тут вона попала в руки гарних спеціалістів, наших реабілітологів, тому я думаю, що процес піде швидше.
Мені дуже важко, як на мене. Хлопцям ті, що без ноги, ну вони бачать, типу, у мене дуже поганий зір, менше десяти відсотків. То мені дуже важко орієнтуватися. А так, в принципі, да, команда на це допомагає, підказує все, що навіть й неправильно щось виконуєш, нема ніякого гніву, ніхто ні на кого не сердиться, все дуже, ну, якби, уже нема навіть на що кричати, вже якби одне ціле. Зробили хтось неправильно, ну, виправимо, на наступний раз зробимо правильно. В таборі вже в кемпі другий раз. Перший раз я був Баскетбол на кріслах колісних, приймав змагання в команді «Братани». Процес тут дуже динамічний, живий, тут як родина, все, хтось щось робить, щось ганяє м'ячика, там, теніс, тренажери, волейбол, м'ячів куча, стрільба з лука також. Хлопці якби не сидять, у них немає вільного часу, весь час активні, активні, активні.
І я всі дні, що знаходжусь тут на кемпі, я, чесно, дуже сильно кайфую, тому що я знайшов багато класних знайомств, я познайомився з багатьма крутими хлопцями, типу, які так само, як і я, захищають, боронять нашу країну, які у зв'язку з пораненнями не можуть там продовжувати службу. Дуже класно з ними спілкуватися, ми говоримо, грубо кажучи, однією мовою, тому що нам є чим поділитися, є чим, ну, що розказати один одному.
А, ну, атмосфера чудова, тут неможливо не вболівати. Організатори створили все для того, щоб можна було якісно підтримувати а, наших ветеранів та учасників змагань.
Сьогодні зранку зрозуміли, що на фінал <clears throat> ми не можемо жити без помпонів, тому нам потрібно було намалювати ось такі прекрасні плакати за ініціативи нашої подружки Марго. І е, зробила з сміттєвих пакетів отакі помпони самі роблю за п'ятнадцять хвилин до матчу.
Насправді ми вболіваємо за всіх рівно в певній мірі, тому що зірочка палай, бо кожен з них зірочка. От, я ще особливо підтримувала команду з Дніпра, тому що в мене там друзі грають. От, тому та, дуже класна атмосфера.
Дуже вдячний своїй команді, кожному за терпіння, за характер, за дух бойовий, за те, що ми підтримували один одного, за те, що були разом, трималися і грали дійсно як команда, незважаючи на результат, що ми програли дві гри два нуль. Умовно, ми зіграли для себе дуже круто. Влад, можна тебе на секунду? Дай, будь ласка, малюнок. Це змотивувало мого побратима, і він намалював отакий от малюнок.
Ось тут він підписав свій інстаграм, можете підписуватись, можете дивитись. Він дуже, він дуже, він дуже крутий, але він себе недооцінює. Він всім, кому не показує цей малюнок, каже, що, що він крутий, але він каже, що та це я новачок тільки, перестаньте. Він дуже скромний. Він так само ветеран, він списався, в нього загинув батько. Але я радий, що він приїхав, радий, що він мене підтримує. Я дуже вдячний загалом всім фонду «Повернись живим», Центру ініціатив «Повернись живим» за те, що ви робите такі от заходи, за те, що є такий адаптивний спорт і в цілому, що можна мати таку можливість не сидіти вдома, людям не закриватись собі, а приїжджати, отримувати нові знайомства, знайомитись з такими ж хлопцями, як і ти, які так само воювали і захищали Україну, які, на жаль, за станом здоров'я вже списані і не можуть, які частково не мають там кінцівок, але вони показують свій характер, свою боротьбу, вони показують, що вони не зупиняються. Чесно, вони дуже сильно мотивують, типу.
Є білий центральний м'ячик, шарик, і потрібно до нього просто ближче кинути. Чим більше одного кольору буде до того білого центрального м'ячика, та й команда виграла. Що, я звичайний вчитель. На початку повномасштабного вторгнення пішов на військову службу, два роки, поранення, реабілітація, повернення назад на роботу. І ось така виявилася можливість позайматися волейболом. Тому захід дуже крутий і багато що мені дав, просто колосальне. Я багато що навіть переосмислив <laughs> у своєму житті, що потрібно далі і як робити. Після того, як повернувся з військової служби, таке було бажання не знати, чим зайнятися просто-напросто. Да, підтримка сім'ї була колосальна в мене, але коли я повернувся в школу, дуже було приємно зустріти дітей, яких ти навіть не вчив, вони бігли, тебе обнімали, казали, що ти на щось, недаром ти працював до цього там тринадцять років у школі, значить щось та досяг.
Атмосфера дуже бурхлива, всі на емоціях, всі дуже задоволені організаторами усіма, що тут складається. Все дуже на вищому рівні. Дуже-дуже. Я б сказав би від себе, що таке не часто побачиш, якби у житті, типу, відбувається в кожного в нас воїна в минулому, який Весь час був на війні, не мав таких бурхливих емоцій, таких вражень, а це дійсно підвищує дух.
А Юрка, ми з ним познайомились ще на минулому кемпі на баскетболі в кріслах колісних. Перші дні він теж так сором'язливо, окремо якось трошки від всіх, ну він соромиться. А насправді це неймовірна людина. Я вважаю, що таких, як він, доволі мало, настільки прям сильних. Бо це людина, яка бореться за своє існування, за свій кайф від життя, за щастя в житті, прям максимально викладається. Тобто я знаю, що в нього сім відсотків зору всього, у нього одне око взагалі не бачить, інше бачить всього на сім відсотків. Я, наприклад, не уявляю, як просто з цим жити. А він же, крім того, що він живе, він отримує задоволення від життя, він займається спортом. На цих змаганнях дуже велика кількість команд, дванадцять команд з усієї України. Там більше ста десяти учасників сумарно приїхали на ці змагання. І це дуже круто, що з усієї України люди з'їжджаються, аби зустрітись, аби пограти разом, або кайфанути і разом провести цей час, ці вихідні.
Ви показуєте нам приклад, як попри все вставати, грати, перемагати. І ці емоції, які ми виносимо кожен раз, побувши з вами, це щось неймовірне, і це для нас заряд сил, енергії, бажання далі працювати.
Що це не просто змагання, а це, мені здається, дуже крутий простір і для спілкування, і для відновлення. І це правда дуже класне видовище.
Це наша команда Сил захисників. І сьогодні ми перемогли в надважкій грі. І насправді наші емоції – це щось неймовірне, тому що сьогодні це навіть не про спорт, це про щось більше, бо адаптивний спорт – це він об'єднує, він надихає, він а, дає жагу до перемоги, до життя. Відповідно, ми хочемо подякувати організаторам фонду «Повернись живим», Міністерству у справах ветеранів і компанії «Сікл» за те, що вони нам допомагають, за те, що вони нас підтримують. Ми дуже вдячні, ми просто пишаємось тим, що ми а, українці і тим, що ми загалом ветерани. Наші тренування а, проходять два рази на тиждень, це в понеділок та четвер. Тренуємось ми вже більше ніж півроку і виступаємо на різного роду заходах, змаганнях. Друзі, прийдіть, спробуйте, відчуйте цю атмосферу, це дух побратимства, це взаємодія з людьми, це взаємодія з тими, хто вас зрозуміє, хто вас підтримує, хто буде поруч з вами. Це ваші найрідніші люди, які тільки можуть бути. Будемо сильними разом з нами. Сила захисників! Сила!
Волейболу сидячи!